Далі, тим, кому більше, ніж дев'яносто років. У нас є дев'яносто один, двоє людей дев'яносто два роки, одна людина дев'яносто три роки і одна людина дев'яносто чотири. Інваліди першої групи, вони у нас можуть писати протягом ус-, ці заяви на допомогу протягом усього року, отримують півтори тисячі гривень. Маємо три родини і всі на другу дитину отримують.
Троє, три сім'ї, по... і всі другу дитину. І всі дівчатки.
І всі дівчат.
Значит, будет мир скоро.
Дівчат багато, значить буде кінець війни.
Да. Да.
Да. Тут у нас троє. Січень, лютий, березень, прям багато-багато, а потім прокидаються в грудні. Тому у нас ці питання.
Поранений.
Поранений хлопець наш, зараз він інвалід першої групи, проходить дуже серйозне лікування.
Он у нас тут есть тоже.
І так, і по пораненню ми йому даємо сорок тисяч гривень як пораненому.
Они все участники бойових дій і будуть включені в список до Дня захисника і захисниці.
Так, і,
Дві-три правки вносите.
Програму і порядок використання коштів.
Ну, якщо у нас дві-три людини на рік, то я думаю, що ми зможемо по сорок тисяч і
ну, я думаю, логічніше було б це на
Пріоритет.
додатково дати.
Інвалід другої групи, сімдесят шість років, це онкологія, повторне звернення. Ми давали в двадцять другому році сорок тисяч гривень, в двадцять третьому тридцять тисяч гривень і знову цього року тридцять тисяч гривень поставили. Але зараз їй потрібна операція на серці.
Зробила.
Ми будемо збільшувати суму, і тоді в порядку
Паліативна.
Да.
використання ми пропишемо, що якщо така ситуація, то ми можемо видати на одну
На особу.
Ну, ось дивіться зараз, що жін з цією.
особу, якщо дві онкології. Ми розглянули більше сорока заяв, які надійшли до нас про допомогу. І у нас, звичайно, місяць на місяць не приходиться. У нас бувають місяці, коли ми дуже багато заяв розглядаємо. Буває навіть таке, що нам не вистачає, тобто бракує виділеної суми, нам приходиться переносити з інших місяців для того, щоб не відмовляти людям. А от цього місяця у нас трішки менше заяв, але ну, все одно кожного місяця ми намагаємось розглянути і задовольнити звернення наших громадян, звернення мешканців нашої громади.
Буквально декілька днів тому приходила мама колишнього військового, який зараз має групу інвалідності, і вже ось на цьому засіданні було розглянуто його справу, так?
Угу. Так, ми одразу, коли звернулися, одразу ми їм зателефонували, взяли всі необхідні документи, внесли у всі необхідні списки. Тобто, розумієте, для того, щоб ми надали допомогу, до нас ну, потрібно звернутися. Ми не всіх людей, може, знаємо, не всіма ситуаціями володіємо, тому якщо військовий отримав поранення, проходив лікування, він може звернутися в Центр надання соціальних послуг для того, щоб отримати за поранення. Ми на сьогоднішній день виплачуємо сорок тисяч гривень. У нас зараз от ми розглядали документи і ми бачили, що деякі військові звертаються вже з другим пораненням. Тобто люди от в двадцять третьому році отримав поранення, ми надали допомогу, людина повернулася в зону бойових дій, отримала наступне поранення, і цього року ми виділяємо наступну суму. Тобто В рік один раз можна звернутися і отримати за одне поранення таку компенсацію від міської ради. У нас координаційна рада у нас відбувається щомісяця, приблизно з тринадцятого по шістнадцяте число кожного місяця ми розглядаємо, потім у нас виходить розпорядження, і після цього оформлюємо всі, всі документи в органах казначейства, і до кінця місяця люди отримують виплату. З цими виплатами у нас ще затримок не було. Щомісяця люди отримують, попри те, що війна, попри те, що у нас іноді бувають кредиторські заборгованості з інших статей, ці виплати у нас проходять місяць в місяць.
Це сорок тисяч, так, максимально?
Ну, за поранення сорок тисяч. Так, і максимально у нас ще можна звернутися, якщо людина просто, ну, не військовий, просто людина зараз опинилась в складних життєвих обставинах. Дуже часто, на жаль, це онкологічні захворювання, коли у людини виявляють таку хворобу, люди можуть звернутися, так само надати документи свої. Там зрозуміло, що це потрібно підтвердити, що людина зареєстрована у нас в громаді, тому що ця програма діє тільки на зареєстрованих в громаді, що людина дійсно має такий діагноз, що, ну, тобто є перелік документів, з яким люди звертаються, і вже комісія, тут вже комісія розглядає, скільки дати. Да? Можна від трьох тисяч чотириста гривень до сорока тисяч гривень, в залежності від складності е, захворювання. Тому що якщо це, наприклад, е, катаракта ока, то це буде одна сума, якщо це гіпертонічна хвороба, то це буде менша сума, якщо це онкологічна хвороба, перше звернення, це буде максимальна сума. Якщо онкологічна хвороба і, наприклад, людина звертається там вдруге, втретє, то ми даємо трішечки менше, але все ж таки наближено до максимального. Тобто це вже розглядає комісія. Якщо, розумієте, при народженні дитини там чітко вказана сума, по інвалідності чітко вказана сума. Тобто є статті, да, там про, при пораненні, при загибелі, на пам'ятний знак для військового, там чітко визначена сума. То якщо людина просто захворіла, або там оперативне втручання, або складне лікування, то це вже координаційна рада для цього і збирається, щоб розглянути і виділити людині можливу суму коштів для лікування. Були і гіпертонічні хвороби, і, і хвороби хребта, і... Ну, але, на жаль, були і онкологічні хвороби, і повторне звернення, декілька повторних звернень, і, на жаль, є і нові звернення. Найприємніше нам, звичайно, виплачувати кошти при народженні дитини. Сьогодні ми розглядали три таких заяви, троє дівчаток, і у всіх це друга дитина в родині, тому кожна родина з трьох отримає п'ятнадцять тисяч гривень за народження своїх чарівних донечок. Коли батьки подають на цю допомогу, дитина обов'язково має бути зареєстрована в громаді, і один із батьків не менше року проживати в громаді. Таким чином ми ніби <laughs> трішечки підтримуємо Наші сім'ї, які народжують діток, ну на третю дитину і подальше родина отримає двадцять тисяч гривень. У нас було таке, що і на сьому дитину ми давали. Ну, це приємні такі клопоти, і я дуже сподіваюся, що їх буде набагато більше. На сьогодні у нас коштів вистачає у зв'язку з тим, що дуже багато було звернень на початок року, дуже багато було поранених, тому ми кошти переносили з грудня, листопада і жовтня, і ми їх вибрали, то сьогодні у нас кошти є поки що тільки на вересень, але вже на наступну, ну, найближчу сесію ми будемо розглядати питання виділення нам додаткових коштів для Координаційної ради, а на наступний рік будемо звертатись до депутатського корпусу щодо збільшення максимальної суми виплати із сорока до п'ятдесяти тисяч гривень, тому що вже, ну, мені здається, п'ять чи шість років сума не збільшується. Ви знаєте, все дорожче і, на жаль, ми в багатьох випадках не покриваємо, особливо коли говориться про онкологію, навіть десятої частини того, що витрачають люди. Але на перших етапах, коли людині дуже потрібні кошти і потрібно з чимось стартувати в лікуванні, я думаю, що це така непогана підтримка для наших мешканців.
Дуже багато років вже в нас діє ця, ця програма, і порядок використання коштів ем, затверджений окремим рішенням Южненської міської ради, і дуже багато років діяла саме норма ем, не більш сорока тисяч на сім'ю. Раніше не було таких випадків, на сьогодні вже з'являються такі випадки, тому ми будемо розглядати найближчим часом, з якого періоду вона буде застосована в цьому році, ця норма, ну, змінена. По-перше, пропозиція до п'ятдесяти тисяч збільшити з сорока до п'ятдесяти, і по-друге, на, не на сім'ю, а на кожного члена сім'ї, який має такі, ну, якісь захворювання або знаходиться в складних життєвих обставинах. Останні два-три роки кількість значно збільшилась, і ем, ну, завжди питома вага витрат е, в міській програмі саме на захід, е, на складні життєві обставини, ну, на тих осіб, які опинились в складних життєвих обставинах, їм особа, ну, увага приділялась, і в даному випадку так, є потреба на і збільшенні е, суми, і змін, змінити по, ну, вимоги, що може звернутися кожна особа, яка захворіла. В цьому році особливо багато звернень. В основному програма ж має десь десять направлень. Це і при народженні, це і особи з інвалідністю першої групи отримання, це дуже много, це вісім подій, ну, пам'ятних дат, куди звертаються люди, і певні категорії населення, які отримують кошти під конкретну дату.
І у нас буде теж таке, така пам'ятна дата або такий захід, як, ну, перше жовтня, це День захисника і захисниці. І у нас кожного року отримували учасники бойових дій або ветерани війни, або особи з інвалідністю внаслідок війни, тобто ветерани війни, які пройшли, мають певний статус. Вони отримали щороку на цей день, раніше було півтори тисячі, потім до двох з половиною, в цьому році вперше чотири тисячі гривень на особу. Дійсно, якщо аналізувати програму, дуже в цьому році багато це на, витрачаються коштів саме на поранення, військові, які отримали поранення при виконанні своїх обов'язків, або загиблі. Ну і на в цьому році збільшена сума на встановлення пам'ятного пам'ятнику або пам'ятного знаку. Вона була раніше двадцять тисяч, на сьогодні це п'ятдесят, тридцять тисяч, на сьогодні це п'ятдесят тисяч. Тобто ми розраховували на, що саме в цьому році буде пік, такий, такий пік, які поховали своїх близьких впродовж воєнного стану. На початку року завжди, коли перше засідання комісії, ми визначаємо, ну, програму вже визначена, от певна критерія, да, критерій, це там не більше п'ятдесяти чи сорока тисяч гривень на сім'ю. Зараз цей буде критерій переглядатися. А, а на засіданні, першому засіданні Координаційної ради саме, от саме це, коли вирішується конкретно по кожній людині, в яких, які конкретно випадки, які захворювання, тут залучаються ще у нас представники медицини. Вони надають свою певну пропозицію, ми розглядаємо наші фінансові можливості і, і вже вироб, опрацьований певний механізм. Якщо це онко, це максимальна сума. Якщо це якісь інші захворювання, ну, ця сума трошки зменшується, але в будь-якому випадку на моїй пам'яті в цьому році не відмовлено жодної особі. Згідно рішення Южненської міської ради про затвердження програми, виконавцем визначен наш комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, який розташований на Миру шістнадцять, на півпідвальне приміщення. Вони туди звертаються, там є бланки заяв і перелік документів, які необхідно принести або можна донести впродовж певного періоду времени. Кожне засідання Координаційної ради засідає, ну, здійснює своє засідання раз на місяць. В основному це перша половина місяця. Друга половина місяця – це фінансування. До кінця кожного місяця, ну, до наприкінці майже завжди здійснене фінансування, люди отримують кошти. Біля чотирьохсот звернень. Це тільки особи, які або на складні життєві обставини, ну, їх основна маса, ні, їх менше, але коштів витрачається більше, ну, питома вага.
Е, І біль, біля двохсот тридцяти осіб – це ті, які на соціально-побутові потреби, це три тисячі, наша стандартна сума, яка вже діє, це, ну, це якісь такі дрібні потреби.
Це так розумію.
Це по доходах. Ця сума визначається, ну, люди звертаються по доходах. Це в залежності від прожиткового мінімуму десь до чотирьох тисяч гривень на особу, якщо в сім'ї, склад сім'ї там із трьох осіб, то вони не більше, ніж чотири тисячі на одного члена сім'ї повинні мати доход. На рік було заплановано на всю, на всі заходи програми е, трохи більше шістнадцяти мільйонів гривень. На сьогодні е, більше семи мільйонів вже використано, е, і всі сто відсотків заяви опрацьовані.